Зараз уявити свій день без читання новин важко. Принаймні раз на добу ви точно заходите подивитися, що трапилося за день. Але чи звертаєте ви увагу на те, з яких ресурсів берете інформацію? Чи завжди це медіа, які об'єктивно висвітлюють події? Будемо разом розбиратися.
Давайте поговоримо про те, як ви читаєте новини. Іноді нам потрапляє на очі вражаючий заголовок. Загинула відома співачка. А хто саме – не вказано. Звісно, ви хочете дізнатися, хто ж там загинув. І відкриваєте новину. А вона про те, що, наприклад, співачка Мерлін Монро померла у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Тобто ви читаєте заголовок і думаєте, що це актуальна інформація. Але у самій новині може бути, наприклад, історичний факт. Ціль такого заголовку лише в тому, щоб ви на нього натиснули і перейшли на ресурс. Бо цей сайт збирає саме кліки, щоб потім на основі несправжньої популярності і клікабельності заробити на рекламі. Зазвичай це несправжні медіа.
Інформаційні ресурси є різні. Зараз ми зупинимося на двох найважливіших – медіа і ті, які ними не є. Укрнет – це не медіа, а лише агрегатор новин. Він бере матеріали з різних джерел та зводить в одну стрічку, щоб вам було зручно читати. Укрнет не фільтрує новин та джерела інформації на об'єктивність. Про це чітко написано на самій платформі. Так само не є медіа і інформаційні сміттярки. Вони маскуються під медіа, але публікують фейки та маніпуляції. Зараз ми крок за кроком розберемося, як розрізнити, де сміттярка, а де медіа. Перший ключовий момент – у медіа завжди хтось несе відповідальність за контент. Це власник і редакція.
Це фундаментальна річ.
Інформацію про них можна легко знайти. Візьмемо, до прикладу, «Українську правду». Якщо ви погортаєте сайт видання донизу, то побачите, хто є головним редактором, а хто засновником цього медіа. Якщо ви загуглите, хто власник «Української правди», то теж знайдете цю інформацію. Тепер повернемося до агрегатора новин «Укрнет». Ми бачимо багато згрупованих новин і їхні джерела. Але тут перелічені і об'єктивні медіа, і не медіа. Наголошу, що сам Укрнет чітко пише, що його завдання – інтеграція, а не фільтрування. Тепер поговоримо про медіа з так званого білого списку. Це перелік найбільш об'єктивних українських великих онлайн-медіа, які системно дотримуються журналістських стандартів. Тобто вони знаходять інформацію, перевіряють її з різних джерел, аналізують контент, передісторію, беруть коментарі у експертів, а потім все це структурують та публікують, без нав'язування своєї думки, щоб ми самі могли зробити висновки. Інститут масової інформації моніторить новини у найбільших онлайн-медіа. І ті ЗМІ, які дотримуються стандартів, потрапляють у цей список. Це не означає, що всі медіа в цьому переліку святі. Вони теж помиляються, але значно менше, ніж інші медіа. Тому оптимально споживати інформацію з кількох з них. Якщо хтось з цих медіа помилиться, то на співставленні з іншими ви це побачите. Білий список варто доповнювати профільними медіа, які спеціалізуються, наприклад, на військовій аналітиці.
Це база, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Це новинарня, мілітарний портал, тексти, Армія інфо, Цензорнет. Але і тут потрібно брати кілька видань для розуміння повної картини. Більше порад про те, як цивільним дізнаватися інформацію про бойові дії, дивіться у нашому відео на каналі «Як не стати овочем». Як розрізняти інформаційні сміттярки? По-перше, ви не зможете на сайті знайти ні редакцію, ні журналістів, ні власників, які несуть відповідальність за написане. По-друге, емоційні заголовки. Ось приклад моєї улюбленої сміттярки бі бі сі енд сі ен ен. Мотивація підписатися на цей ресурс у людей дуже проста. Наприклад, частина думає, що хтось добрий перекладає матеріали з відомих ресурсів бі бі сі і сі ен ен на українську та російську мови. Ще один момент, на який варто звертати увагу, у сміттярках домінують звинувачення. Розміщення компромату – це один з ключових джерел їхнього заробітку. Наприклад, прокидається бізнесмен зранку, відкриває інтернет і дізнається, що він їсть дітей на сніданок. Щоб прибрати цей матеріал, він платить. Текст знімають, але за кілька хвилин він з'являється на інших сміттярках. Це популярна схема заробітку, яка працює постійно. Крім українських медіа та сміттярок, є ще російські ресурси. Там специфіка інша. Наприклад, у грудні двадцять другого року російський пропагандистський канал Russia Today випустив ролик-страшилку про нібито святкування Різдва в Європі. Пропагандисти показували родину, яка у двадцять першому році зустрічає Різдво у теплі та затишку. Але вже у двадцять другому — двадцять третьому роках це ж сім'я зустрічає свято з ліхтариками та без світла. Схоже відео про замерзання Європи росіяни також публікували у вересні двадцять другого року. Тоді «Газпром» випустив ролик, де нібито повністю перекриває газ і в європейських містах настає льодниковий період.
Ну, погодьтеся, атмосфера зовсім не та.
Російська пропаганда зараз використовує приховані інструменти. Одним із них є так звані хороші росіяни та ліберальні медіа, як от «Дощ» чи «Медуза». Вони говорять, що не люблять Путіна, критикують його і нібито дають об'єктивну інформацію про події в Росії та Україні.
Я не такой, как он, а хороший русский. Я простой человек. От меня ничего не зависит.
Але аналіз детектору медіа за липень двадцять другого року показує, що в тій же «Медузі» п'ятдесят п'ять відсотків матеріалів про Україну містять проросійські меседжі. Це типова ситуація для нібито ліберальних російських медіа. Ініціатива «Як не стати овочем» та платформа «Аналізуй» робили велике дослідження, де аналізували сто публічних критиків Путіна. Це медіа, блогери, журналісти, письменники і так далі. Результати досить очікувані. Одиниці з них корисні для України в інформаційному полі. Риторика інших – це повторення меседжів російської пропаганди просто в іншій упаковці. Наприклад, якщо подивитися сегмент так званих ліберальних ЗМІ, то лише одне з восьми дає відносно об'єктивну інформацію про Україну. Більше про дослідження і те, що так звані росіяни дійсно говорили про Україну, дивіться у нашому відео на каналі «Як не стати овочем». Але є ще іноземні медіа, які так само роблять помилки. Ось один з прикладів. Виходить на бі бі сі стаття про Залужного. Ось українська версія заголовку, а ось англійська версія, ну і російська версія.
Стандарти бі бі сі справді дозволяють адаптувати заголовки під свою аудиторію. Тільки росіяни в бі бі сі чомусь адаптують це саме так. Зазначу, що у статті дійсно була історія про те, що ім'я Залужного, так само як Волан-де-Мора, не можна говорити вголос на Росії. Але чомусь серед усіх можливих варіантів росіяни вирішили, що саме ця деталь гідна опинитися у заголовку. Інакше кажучи, навіть великі іноземні медіа стають об'єктами маніпуляцій і так само роблять багато помилок. Тому, як і будь-які інші ЗМІ, їх потрібно перевіряти. А більше про те, як маніпулюють іноземні медіа і як відрізнити погані західні медіа, дивіться у нашому відео на каналі «Як не стати овочем». Отже, коли ми читаємо новини чи інші матеріали, то повинні пам'ятати, що інформаційні ресурси є різні. Краще споживати інформацію з кількох медіа з білого списку, щоб не потрапити на гачок маніпуляторів та Росії. Уникайте ресурсів, де ви не можете перевірити, ані кому сайт належить, ані хто відповідає за його наповнення. І пам'ятайте, сьогодні російська пропаганда використовує приховані інструменти для просування своїх інтересів. Тому від контенту так званих ліберальних російських медіа краще відмовитися.
Наше завдання не тільки навчитися самим і навчити дітей не реагувати на емоційні заголовки, а й навчитися відрізняти справжні медіа від агрегаторів новин, які лише збирають різні популярні посилання. А ми рекомендуємо вам пограти з дітьми в гру «Маніпулятор», де ви опинитеся в ролі людини, яка хоче змінити мислення своєї аудиторії. У вас будуть ті ж інструменти, що й у реального маніпулятора. І на прикладі медіа ви зможете побачити, як вони працюють та яка у них ефективність. Ця гра – чудовий інструмент для засвоєння інформації з цього курсу. Вона і для дорослих, і для дітей. Зверніть увагу, що в додатках є багато різних ігор, які теж допоможуть вам закріпити матеріал з інфогігієни.
З кожним днем більше відомих блогерів у Інстаграм та Тікток. Вони розповідають про своє життя, успіхи, дають поради і рекомендації. Блогери діляться з нами всім. Ну як їм не вірити? Але за ідеальною картинкою часто прихована геть інша реальність, а за порадами навіть чатує небезпека.